Всім привіт! Бачите, чим ми займаємось? Фігньою. Да? Коротше, замучена пипець. Давайте засічемо зараз 17:25. За скільки наб'ється один рулон. Пустий прес був, а я вам поки розповім. Сьогодні теж не день, а трешняк. Зараз піду в тіньочок від рулона. Ага, звісно, прийшла. Коротше, щось з пресом дуже погано пресував. Там я вам навіть покажу, якщо встигну. Різницю між рулонами. Бачите, зараз вони такі рівненькі, округлі і прям такі плотненькі дуже. До цього ж погано було, вони лежали прям, он, якщо вам буде видно різниця, бачите, сплюснутий такий. Ось. І щось було з цими, ну, ленти вони називаються. Не знаю, як вони правильно називаються, від вала. Ось, Влад попросив, щоб я привезла Діму. А я якраз не могла, бо приїхала кореспонденточка з якогось аграрного форуму, ну, аграрного сайту, боже, вже язик заплітається. Ось, і, коротше, такий насичений день, зранку встали, швидко-швидко все ж, дойка, вивели корів, ще ж вчора шоколадка отелилася, швидко малу молозивом напоїли, все. Ось, і щось з пресом, йолки-палки. Величезна подяка Дімі і Колі, які приїхали до Влада самі сюди. Подивилися, добра була болгарка з собою і відрізали болт через те, що прес іноді буксував, стиралися ці стрічки. І, ну, коротше, було погано. О, що, вже запресувався? Да, 17:27, бачите, 3 хвилини, 25, 2 хвилини і прес повний. Ще не знаю, чому він назад здає. Ну, коротше. Ось, потім обірвався якийсь ланцюг, обірвався трос, який відключає барабан. Блін, ну, коротше, треш. Це просто треш. Ось, а ні, не забився прес, це просто Влад переїжджав на інше місце. Блін, і просто я в такі моменти <laughs> дуже-дуже важко, дуже це все нагнітає. Але я розумію, що тут їжа для худоби на зиму і варіантів якби інших немає. Вон, бачите, їде.
Що таке? А, все, мабуть, набрався. Скільки хвилин? 17:28. Ну, майже 3 хвилини, щоб набити повний. І це ж ось вручну треба зараз діставати шнур, кидати його під підбирач, щоб він його захватив. Ну, в нормальних зараз пресах це все автоматизовано, звісно ж, але ну, маємо, що маємо, і так, дякую, що маємо. Тепер проїжджаємо вперед, щоб воно підбирач підхватив. І все, і тепер він його замотує. Зараз замотає і викине рулончик. Блін, він міг би за цей день, за сьогодні, все це поле зробити, якби не ось ці ось поломки. І це найгірше, тому що на завтра є плани, на четвер вже дощ, і треба це все зробити. І завтра я уїжджаю в місто, і Владу потрібно буде встигнути повернутися до дойки корів. Коротше, ось хочу ж вам показати весь процес. Ну, було б краще, якби він був тут поближче, але я не піду туди. Я вже так втомилася за сьогодні, якщо чесно. Ой, телефон падає. Зараз шпагат обмотую рулончик, ніж обрізаю шпагат і відкривається. Опа. Ой, зачепили все. І все. І поїхав підбирати наступний. Ось так. Ось, якщо хтось пам'ятає, що минулорічні наші перші рулончики, да і цього року теж перші. Бачите, які ці вже плотні? Мало того, вони повністю округлі, вони класні, дуже-дуже плотні. І вон вони там вдалеки стоять. Бачите, такі рівнесенькі. Дуже-дуже плотні, дуже гарно спресовані. Ось, і дуже великі. Ну, тобто вони вище мене. Ось, бачите, мій зріст 1,62 м. Ось висота рулона. Можна фотосесії проводити. Блін, ну вони дійсно класні, гляньте які. І сінце, блін, яке сінце, гляньте, просто воно зелененьке, воно класне, не переросше. Ох, він поїхав далі. Де він там? Бачите його? Я не бачу. Ото, он, он. Он.
Так, що я тут з вами тусуюсь? Мені потрібно вже за півгодини, щоб мої корови стояли на апараті. А я ще в сусідньому селі. І зараз мама приїде, ще й маму відправила за макухою. Надавала завдань всім. І сама собі завдань понапридумувала. Ось приїхала, уїжджаю. Оба, оба. Буду їхати назад. Так що такі справи. Блін, спати хочу. Дуже хочу. А мені сьогодні ще треба розплести ось це все. Привести себе до ладу і завтра поїхати заплести нові. До речі, це вікно в мене з тонуванням. Ну, всі вікна з тонуванням. Але чомусь воно таке яскраве на відео. Не хочу нікуди їхати. Ладно, все. Всім до побачення. Забула вам сказати найцікавіше з цього всього. Привезли ж сьогодні ячмінь. Нарешті, ось ми попросили тут людей, щоб допомогли нам його занести. Ось, і я сьогодні вже поплющила трохи зерна, замішала нову бадью корівкам, бо вже закінчилася вона. Да, я вам обов'язково відзніму відео. Де тут можна з'їхати? Відео складу нашого комбікорму. Ось, ми ж плющимо зерно, пропускаємо через валкову плющилку. З нею теж були проблеми. Ось не так давно. У мене тут їжа стоїть. Почекайте, почекайте, почекайте. Ось, і що? І що? І коли ти плющиш зерно, або коли ти його мелеш, особливо овес і ячмінь, люди, які з цим стикалися, мене зрозуміють, як чухається все тіло. Я взагалі дуже алергенна. У мене алергія на все. Ось щоб ви зрозуміли, у мене алергія на тварин. Да? Класно. <laughs> Так, взагалі. Мене, якщо кінь або собака торкнеться до мого обличчя або шиї, там, де шкіра дуже ніжна, все одразу вкривається волдирями. Ну, ось така, да? Класна в мене доля любителя тварин. І з зерном і сіном те ж саме. Якщо я торкнусь сіна колючого, ова, не сісти пузом. Ось, якщо я торкнуся сіна або чогось такого, то одразу в мене з'являється подразнення дуже сильне. І мені довелося плющити ж тільки що бадью, овес, ячмінь і кукурудзу. Вся в пилу, просто вся. Було, ну, настільки, блін, важко, важко дихати, дуже жарко, все це липне до мокрого тіла, бо тільки що, ну, перед тим, як плющити, я закінчила витягувати коси, тобто сулугуні, да, в окропі. Ти мокрий, все мокре, треба тобі всіх погодувати. Пішла, чую вже телички Кричать в ангарі, сіно скінчилося. Пішла, несу їм сіно. Дивлюсь, у бичків дуже мокро, вони зараз дуже багато п'ють води і пісяють. Повезла їм туди кинути солому. Пішла, набрала води в пастух, пішла, набрала води в леваду. Блін, і ось так весь день, весь день. Я зараз присіла ось тільки в автівці, щоб відвести Владу вечерю. Коротше, такі дні, зато дуже весело. Тому, якщо хтось хоче приїхати до нас на відпочинок, ви зрозуміли, який у нас тут відпочинок. І дуже, дуже приймаємо допомогу руками, ногами, всім чим можна, <laughs> тому що трошечки вже так важкувато. Да ладно, все нормально. Ось стосовно продажів, ще хотіла сказати вам, що на цьому тижні, не знаю, як у вас, а у нас продажі були досить слабенькі, бо було свято, за яким там календарями, я вже не знаю, як хто святкує, які свята, бо, чесно, вже не відслідковую цього, якось після 22-го року взагалі вже немає ніякого відчуття свят. Ось, і тому, ну, люди, мало того, що вони зараз всі на природі, правильно роблять, відпочивають. І, ну так, важкувато було. Я вже роблю зараз трошечки менше продукції, якщо, наприклад, у нас на базарі дуже-дуже впав в ціні сир кисломолочний. Ну, не у нас, ми якби не дуже прив'язані до інших ринків, бо у нас зовсім інша точка, ну, не суть. Але взагалі, ось, щоб ви розуміли, що на ринках можна знайти кисломолочний сир за 80 гривень кілограм. При тому, при всьому, що банка молока коштує теж від 80 до 100 гривень. Як може коштувати кілограм кисломолочного сиру дешевше, ніж банка молока, для мене це загадка. Ось, ну і знаєте, що мене дуже-дуже, мені дуже подобається, що до нас приходять нові клієнти, і вони, ну, цікавляться там, а звідки ви, коли є час, коли немає черги, то я з радістю розмовляю з клієнтами, якщо бачу, що вони адекватні. Ось, на всякі тупі запитання я не відповідаю і іноді навіть можу дуже різко висловитись, але, ну, блін, тому що бісить. Ось, ну і з однією жіночкою розмовляла, і вона: а звідки ви, а що ви там? Ну, я ж розповіла. Я ну, кажу, скуштуйте сирок, скуштуйте там цей, ну, кисломолочний і тверді, там бринзу давала, і тверді сири давала, і кисломолочний. Вона: ой, який у вас вкусний творожок, як моя бабуся раніше робила, він такий гарно відтоплений, він жирний. Я кажу, так, ми намагаємося зробити, щоб він, ну, максимально смачний був. Я не спорю, на кожен смак Точніше, у кожного свій смак. Я роблю таку продукцію, яка подобається мені, перш за все. Окрім лавандового сиру. У мене дуже багато хто просить його робити, але мені він не подобається, але я його роблю. Ось, ну і я ж розповідаю, що у нас вартість, кажу, цього кисломолочного сиру 180 гривень. Кажу, можливо, це дорого, але ну, якби ми не можемо його робити дешевше, тому що це сир з цільного молока, ми сметану не знімаємо, він дуже довго топиться, там нічого не каламутиться, нічого не зливається. Ну, класний, дуже смачний сир. І коли бабуся вже в роках, розумієте, у якої явно немає дуже великих статків, і вона каже мені: дитинко, гарний продукт не може коштувати дешево. Розумієте, у мене від цих слів навіть сльози на очах, тому що людина, яка все життя пропрацювала, вона розуміє, що це за праця і що воно не може коштувати дешево. Ось подивіться, яка ціна на зерно в цьому році. І прийомка молока така ж сама. Мені деякі навіть казали, що по 7 гривень десь приймають, навіть менше. Середня ціна це десь 9 гривень. Блін, ціна літру молока дорівнює ціні 1 кілограму зерна. Ви серйозно? Раніше, ну, як завжди, молоко коштувало як 1 літр соляр дизелю. А зараз? Ну, це просто жесть. Це благо всім, що у нас в цьому році тьфу-тьфу-тьфу, щоб нічого не зглазити, гарна погода. У нас сонях нормальний, у нас пшениця нормальна, у нас ячмінь нормальний. А як подивишся в інших регіонах, які катаклізми були, і ну, ти розумієш, скільки грошей втратили люди, ці фермери, скільки вкладень вони зробили, і що вони нічого звідти не візьмуть. Ось це, ну, прям дуже-дуже мене лякає і, блін, ну, я не знаю. А ще під такими відео, там, де у людей пропав врожай, там, де побило пшеницю, кукурудзу, сонях, мене більш всього бісять коментарі наших людей, наших співвітчизників, наших українців, котрі глузують і котрі починають розповідати: ну нічого, в цьому році не купиш новий крузак, купиш в наступному. Люди, ви взагалі при своєму розумі? Візьміть, будь ласочка, у дуже багатьох людей є паї.
У сільських жителів, навіть у міських жителів є паї, котрі дісталися їм від бабусь, прабабусь і дідусів. Беріть, обробляйте, купляйте трактор, купляйте комбайн, купляйте посівмат, купляйте добрива. Робіть це все, не рахуйте чужі гроші. Не треба воно вам. Рахуйте, будь ласочка, свої. Мене це дуже-дуже бісить. Блін. Ось дивишся, ось їздять агрономи, дивляться на сонях, на все. Так, не спорю, є дуже погані люди, які мутять дуже багато всього. Але вам ніхто не дає право рахувати чужі кошти. Ніхто не рахує вкладених. Всі рахують вже те, що людина отримує. І, блін, це просто як можна так над людьми? Бери свій пай, особливо пайовики. Ось дали там 6 тисяч на пай. Нам, до речі, теж прийшло 6 тисяч на пай. Я вам розповім історію. Оформили в цьому році пай від моєї прабабусі. Моя мама оформила. Ось, і 6 тисяч на пай отримали. Вони стільки грошей заробляють, могли би побільше дати. Ребята, забираємо свій пай і обробляємо, і не ниємо. Хто скільки зробив, хто скільки заробив. Вам дали 6 тисяч за те, що ви сидите на попі рівно, не рипаєтеся і нічого не робите. Ви беріть і обробляйте самі, що вам не так. Блін, зла, да, зла Маринка, взагалі, як так можна?